Що, показую вам наш новенький склад. Дивіться, які ворота ми тут зашарашили. Які тут потолки височенні, світло зробили, пофарбували стіни. Попередньо тут були вибиті стіни, дивіться, там відео я раніше скидував, як тут було, як стало. Стілажі ось такі ми купили. Їх можна один на один там в 3-4 яруса ставити. Зараз будемо займатися розстановкою. Є ще тут у нас одна кімнатка. Ось. Тут щось буде таке мелоч якась, тут уже більш крупне. Бачите, понавозили ми з того складу гідроциліндри, гури, розпреди, помпи. Тобто все те, чим ми займаємось, компресора, що ми ремонтуємо. А це вже ми на палетик слажуємо те, що нам зараз привозять. Прошу поставитися всіх наших клієнтів з розумінням. Переїзд займає багато часу. Зараз все на паузі, нічого не робиться. Але ж як ми запустимося та як дамо жару, то в Альтервіта ремонт сільгосптехніки, звертайтеся.